Так, ви, коротше, цей. По-перше, привіт. Я не встиг з... Де бачив? Ну, я розумію, що там Айсик стрімить, але це ж це, як його звуть? Тут потрібно або так, або... Або я стрімлю, ну, за розкладом, або я стрімлю, як мені бажається, і це буде все погано. Та, ну, ну, тоді стрімів взагалі не буде. <laughs> Точніше, як вони будуть, але їх буде дуже мало. Так, у нас є сітка, у нас що там? International Job Center проти Манго Маракуя, Багети проти, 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 проти Капібар. Не пощастило. Медіа. Фокс Діанку закинув. Ладно, поїхали. А як створити так? От я хочу створити, але не хочу обирати статус каналу. Я хочу, щоб воно по-інакшому обзивалось. Як це зробити? Відео, без відео. Я ось це хочу поміняти. А воно не хоче мінятися. В принципі, байдуже. Раз Д Н Д не будете. Да, можна і дайкер. Ну, Дайкер Пое стрімить. Дайкер стрімить Пое. Я не можу. Ну, я, я там можу стрімити Пое, але я не хочу. Треба обзиватись, то погано. Ніхто нікого не обзиває. Так, ладно. Заходимо сюди. Питання. Ми сьогодні граємо рангові ігри, чи сьогодні хто що захоче, той, той те і грає? Мені, в принципі, байдуже. Я Даймонд свій апнув, мені вже все добре.
Feel me fully fade.
Ну, можна йти і далі, можна йти і далі, апати не цей вже, як його звуть. До майстра йти. Ну, можна он у Джона з- припахати. Я не можу. Апати ранг без горіння — це складно. Ладно, я нікому не буду писати майстра в студію. Ну, Сергій, ходімо, будемо разом апати. Щоб все було чотенько.
We'll be right back after a word from our summoning platform.
Так що там? Давай Павла запросимо. Е, так. Я нікого більше не бачу. А де Джон? Я не знаю, Джон, ти де? Як мені поставити цю клавіатуру зараз адекватну? А я хочу. Ну, мені так не влаштовує. Мені просто незручно друкувати на ній. Во, блядь. Кажуть, не можна. Все можна. Плаваючу прибираєш і все. Во. Єдине, що мені тут потрібно, то трохи розміри під.
Поїхали тоді. Спочатку, звичайно. Я ще й не поїм, нічого не знаю. Так, ми ж зов. О, вітаю, Фунтік Фокс. Фунтік Фокс прийшов. Фунтік Фокс зараз поїсть і потім по- не підемо ранги катати. Я ще нічого не поїв, каже. Ти диви, яка цяця. Так, ладно, давайте я запис увімкну, ну, можливо, щось цікаве знайду собі. Що, я вліз, да? Хто вліз, то по дрова. Ладно. Ага, багато АП, окей. Окей, багато АП тоді що? Ні, не хочу. Хочу ось так. А зараз АП нема. О, все. Я довго їм. Та їж, їж, Фунтик, наїдайся. Блять, я не встиг Кобейна поставити. Я не встиг поставити Кобейна, по-перше, по-друге, я зараз буду намагатись пограти як гр... А ми що, проти ботів? А ми проти ботів граємо. Це ж боти. Я, коротше, зрозумів прикол. Потужні боти. А ось хто нам, коротше, заруїнив все тут. Ну, Кейтлін зайшла пограти. Я... сто десятий рівень голда, та ви що, знущаєтесь?
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Та ну, ці боти які, вони будуть цей наглими чи ні?
Minions have spawned.
Чи мені можна буде йти нагліти до них?
Вітаємо, друзі!
Ви тільки що подивились наше нове відео на одну з найкращих пісень сучасності. Зараз, у дві тисячі двадцять першому році, зустрічайте новий саунд, новий погляд інших
А. А я Лілію десь на щось робив. Це ну хтось грав на чемпіонаті світу, я шукав цю картинку.
Є наступні слова. В голові думки страшні.
Саме під чемпіонат світу я її шукав.
То нехай у кожного з вас будуть тільки найкращі та найліпші думки.
Нам дуже важлива ваша підтримка. Залишайте коментарі і вподобайки. Ми зустрінемось у наступному відосі, друзі. Люблю.
Так, а коли я туман цей кидаю, воно на щось дає чи ні? Чи то воно тільки на сон- швидкість пересування?
First blood. Enemy slain.
Можна було піти забрати ну, ворожий ліс.
Ally slain.
Ну, пересування, да, я так зрозумів. То просто його рекомендують ну, качати найпер... ну, самим першим, тому я якби його і не качаю взагалі. Нащо він мені потрібен? Мені е, ну, профітніше стан прокачати.